Хоча б раз посиджу спокійно. Без цієї стрілянини, цих переслідувань та сраних мутантів. Тихо як. Отак би завжди.
Нащо притягнув? Він же не прокинеться.
Може, цей енергетиком його або.
Не прокинеться. Я багато разів таке бачив. Обличчя. Хоч повільно, але не
Ні. Якщо я дійсно не можу йому помогти, то мушу хоча б не кидати його тут таким.